Ми бачимо схему найбільш популярних фірм, які використовують харківський метрополітен на своїх тендерах. Ці фірми пов'язані не просто з певною людиною, а пов'язані з головою адміністрації Ленінського району Харківської міської ради і, звісно, депутатом Харківської міської ради від партії відродження Максимом Гусієва. Також з ним пов'язані і з тими фірмами, які ми бачимо на екрані, такі люди, такі прізвища, як Андрій Артеменко, Зінаїда Кірсанова, Олег Стальмаков, Євген Кривіченко. Ці люди або екс-водії Максима Мусієва, або його дальні родичі. І так далі, і так далі. Але всі ці люди є певним чином пов'язані з цими фірмами. А, звісно. Хочеться сказати і про те, що сам Максим Мусієв був заступником голови Харківського митрополітену і був сином покойного Сергія Мусієва, який очолював Харківський метрополітен з 6 по 10 роки. Проте ефективним досвідом співпраці з Харківським метрополітеном можуть показуватися не лише пов'язані з Максимом Мусієвом фірмою. Звісно, знайшлися і Замовлення для бізнес-структури, які пов'язані з іншими харківськими чиновниками, а, на цьому я завершую питання Харківського метрополітену і хочеться сказати про те, що також комунальне підприємства комуна... соціальної сфери не цураються співпраці зі своїми фірмами. Ці масштаби корупції просто вражають. Так, фаворитом всіх тендерних процедур, що проводять Років виграє фірма Надія 92. Зокрема, за останні два роки ця структура отримала замовлень більше, ніж на 40 мільйонів гривень. Такий успіх цієї фірми Надія 92 насправді пояснюється дуже просто. Адже заснувала цю фірму нинішній директор комунального підприємства Комбінат дитячого харчування Надія Тимофєва. До недавнього часу вона очолювала це підприємство. Прямо порушуючи при цьому вимоги щодо несумісності, які встановлюються для керівників комунальних підприємств. Тож не дивно, що лише у Харкові е, молоко, яке продають нашим дітям, є найдорожчим. І ціна визначається не за літр, а за 0,18 літра і продається в маленьких пакетиках з трубочками. Середня ціна за літр молока у Харкові. Дорожча вдвічі, ніж в інших містах України. Для порівняння Дніпропетровську фасоване молоко коштує 8 гривень 86 копійок. В Харкові ця ціна дорівнює 20 гривням 72 копійки. Київ, Кривий Ріг, Краматорськ ціна за літр молока нижча, ніж 10 гривень. Після всього, що ми почули в нашому. Маленькому такому е презентації, маленькому розслідуванні про кернес і корупція і зловживання харківських чиновників не дивно, що ми бачимо зараз на дорогах нашого міста. Адже нещодавно на останній сесії міської ради мер нашого міста Геннадій Кернес заявив, що не вистачає грошей на те, щоб прибрати сніг з наших вулиць. Ну, дуже все просто, на наш погляд. Якщо у міста, в якому розкрадається все, звісно, не буде коштів і для найнеобхіднішого, адже не можна носити воду у решеті. Щоб усунути вказані наслідки, ми пропонуємо усунути головні причини цього, що відбувається. Ми пропонуємо якнайшвидше перейти на електронну систему. Закупівель прозоро. Однак однозначно цього недостатньо, друзі. Без невідворотності покарання, адекватної роботи прокуратури, МВС, фінінспекції, суду. Ці речі можуть і будуть повторюватися. І це ще, звісно, не всі, далеко не всі корупційні схеми зловживання в місті. Ми і надалі зобов'язуємося здійснювати корупційні розслідування і проводити антикорупційну діяльність. І пропонуємо вам долучатися до цієї роботи для того, щоб наше місто і наша країна нарешті змогли вирватися з цих корупційних площад. Дякуємо за увагу, друзі.